Орган держпраці розпочинаємо кампанію «Виходь на світло». Ця кампанія розпочата Державною службою з питань праці в рамках легалізації трудових відносин і підвищення обізнаності працівників і роботодавців про переваги декларування трудових відносин. На превеликий жаль, але з урахуванням чинників, які ми маємо на сьогодні, у нас збільшився показник використання незадекларованої праці серед працівників, і кількість роботодавців, які використовують таку незадекларовану працю, він теж збільшився. Мета цієї кампанії – це донести до працівників і до роботодавців про переваги. Ми не ставимо на меті цієї кампанії штрафувати, вводити якісь санкції, перевіряти роботодавців. Першочергова мета – це саме інформаційна. Якщо ми кажемо для працівників, це офіційне оформлення гарантує йому трудовий стаж, який він зможе довести. Офіційне працевлаштування гарантує йому захист трудових прав, який передбачений Кодексом законів про працю і в цілому законодавством про працю України. Це можливість більш, більш легко захищати свої трудові права в разі, якщо він стикнувся з недоброчесним роботодавцем, який, можливо, зловживає якимись правами чи нехтує якимись своїми обов'язками. Для роботодавця переваги основні – це, а вже ж більшість там переживає, це уникнення якихось фінансових санкцій, уникнення якихось відповідальності в разі, якщо він порушує законодавство про працю. Також це дуже сильний вдар по іміджу на сьогодні. Ми розуміємо, ну, ми йдемо всі в Європу, і це необхідно нам усім розуміти про необхідність використання саме декларованої праці. Також роботодавці, які використовують незадекларовану працю, вони лишаються певних соціальних програм підтримки, там є соціальні підтримки щодо виплати робочих місць працевлаштування осіб з інвалідністю, є допомоги роботодавцям, можливість виходити на тендерні якісь закупівлі. Це все роботодавець може втратити в разі, якщо він використовує незадекларовану працю.